Всіх своїх рідних, ми їх дуже вітаємо. Ну, вони довго чекали і дочекалися. Це за год і 4 місяці. Це перші обміни, коли почали міняти азовців. Першим обміном 4 чоловіки наших поміняли, другим 19 азовців і 4 з НГУ. Да, так що і були випадки, що поміняли засуджених. Так що будемо, да, дуже чекати, надіяти, що льод тронувся. Ну це ж ще ж тільки все закінчилося. Я так думаю, вже воно буде, будуть щось обіцяти далі вже десь на наступному тижні. Поки всі в азарті після обміну, так що. Та й дівчат дуже багато поміняли, що теж ж дівчат не міняли, зовсім мало дуже міняли. Нам вже, що за такий період часу наших хлопців почали випускати, це вже дуже, да, радісно. Мало, ну хоч щось.
Я Павлова Світлана, мама полоненого азовця, який вийшов з Азовсталі 18 травня 22 року. І зараз він засуджений до 22 років, незаконно засуджений до 22 років в ДНР. Зараз знаходиться в колонії строгого режиму. Що хочеться сказати, що в нас така надія проснулася, був обмін і повернули 23 чоловіка саме Азову, дівчата й хлопці. І серед звільнених є також і засуджені. І це нам дає надію, що скоро повернуться наші рідні. Ось в нашій кременчуцькій родині є дві мами, які дочекали своїх синочків. Ну, ми за них раді, і це теж так нас підігріває, і що ми тут не дарма стоїмо.